Адаптація пісні Володимира Семеновича Висоцького під авторством Володимира Макаренко. Хто сказав, все згоріло дотла, більше в землю не кинеш насіння? Хто сказав, що землю покрила імла? Ні. Вона причаїлась до вознесіння. Материнства не взяти у неньки землі і не вкрасти його, як не випити моря. Хто повірив у те, що земля вся в золі? Ні, вона почорніла від горя. Як порізи траншеї лягли, і воронки, як рани, ще зяють. Там оголені нерви землі неземну лише біль відчувають. Вона винесе все й перемеле на шрот. Не записуй цю землю в каліки. Хто сказав, цій землі затиснули рот, що вона замовчала навіки? Ні, розмовляє вона і стає ще миліш. Так, кричить вона з ран та з віддушин, бо земля — це є наша душа. Чобітьми ж нам не витопчуть душу.